Полтавщина має стати успішною і комфортною для проживання, а влада не повинна чекати, доки люди прийдуть із проблемами, а сама йти до людей. Це основний принцип в роботі Полтавської облдержадміністрації, який поставив за основу її керівник Валерій Головко. Дороговказом у діяльності виконавчої влади спільно із органами місцевого самоврядування є стратегія розвитку Полтавської області на період до дві тисячі двадцятого року, розроблена спільно з проєктом Європейського Союзу «Підтримка політики регіонального розвитку в Україні». Її ухвалили шістнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року рішенням сесії Полтавської облради. В рамках реалізації стратегії затверджено конкретний план реалізації, до якого увійшло двісті шістнадцять ідей проєктів загальною вартістю два з половиною мільярди гривень. Протягом дві тисячі п'ятнадцятого року в області вже реалізовано чверть із запланованих проєктів загальною вартістю сто п'ятнадцять мільйонів гривень. З них коштом Державного фонду регіонального розвитку профінансовано двадцять чотири інвестиційні проєкти із дев'яноста одного мільйона гривень, які були витрачені на ці проєкти, сімдесят один мільйон надала держава. Проєктом номер один, як за обсягом фінансувань, так і соціальною вагою, стала добудова лабораторно-діагностичного корпусу Полтавського обласного протитуберкульозного диспансеру. Цей об'єкт – лідер Довгобуд, який зводять ось уже протягом двадцяти трьох років. На його добудову у дві тисячі п'ятнадцятому році область отримала від Державного фонду регіонального розвитку сорок один мільйон гривень. Відтак, завершення довгобуду дозволить ефективніше боротися із проблемою захворюваності на туберкульоз, яка наразі залишається актуальною для Полтавщини.
Його хотіли просто закрити. Ми знаємо, що лікарі били на сполох. Ми знаємо, що особисто голова обласної державної адміністрації доклав максимальних зусиль для того, щоб ці кошти були виділені.
Іншим важливим об'єктом, який у дві тисячі п'ятнадцятому році профінансовано Фондом регіонального розвитку, є Горбанівський геріатричний пансіонат для ветеранів війни і праці. Сума асигнувань фонду державного та обласного бюджету склала сім мільйонів гривень. Цим коштом у будівлю корпусу номер два, яка не ремонтувалася протягом двадцяти років, зроблено утеплення зовнішніх стін та покрівлі, замінено вікна та двері та повністю змінено систему опалення, що дозволить заощадити близько сорок відсотків теплової енергії.
Коли ми зробили таку велику роботу, яку, про яку мріяли декілька років, то, звичайно, і ми бачимо покращення, відчувають не тільки на словах турботу, а відчувають тут дієву підтримку для того, щоб умови проживання їх були кращими.
Прикладом успішних проєктів є також реконструкція даху Диканської гімназії, системи опалення в гімназії імені Башкірцевої у Стасях Диканського району, мережі водопостачання Улянівської сільради Гребінківського району. Також за підтримки державного бюджету розпочато реконструкцію мосту у місті Миргород через річку Хорол. Тут мають збудувати переправу європейського рівня. Минулого року це місто вже отримало унікальний об'єкт – комбіновану котельню, що працює на соломі. Її створення стало можливо завдяки підтримці проєкту ю ес ей ай ді і дозволить міському бюджету щорічно економити на енергоносіях близько двох мільйонів гривень. Усього ж в рамках міжнародної технічної допомоги реалізовано шістнадцять проєктів регіонального розвитку, які направлені на комфортне та безпечне проживання мешканців Полтавщини. У соціальній сфері одним із головних пріоритетів у дві тисячі п'ятнадцятому році було забезпечення соцзахисту для учасників антитерористичної операції і родин загиблих. В області прийнята і діє відповідна комплексна програма, на реалізацію якої вже спрямовано сімнадцять цілих сім десятих мільйонів гривень. До речі, Полтавщина стала першою областю в Україні, яка запровадила власну програму оздоровлення учасників АТО. За рік понад тисячу сімсот військовослужбовців скористалися нагодою відпочити в санаторіях та на курортах області в колі своєї родини. двадцять три родини загиблих військовослужбовців та п'ять сімей бійців, які отримали інвалідність, були забезпечені житлом. Причому сім квартир одержано за рахунок місцевих програм та на благодійних засадах.
У нас завдання. Оце ми почали дві квартири, да? Ми повинні спромогтися всім родинам загиблих покращити умови. Я розумію, що там не всі можуть по закону отримати нові квартири, да? Але покращити умови ми повинні.
З нинішнього року Департамент праці та соціального захисту населення запровадив спрощений порядок надання пільг з оплати житлово-комунальних послуг для учасників бойових дій у зоні АТО та родин загиблих бійців.
У нас розроблена система єдиного вікна, коли пільговик приходить в управління соцзахисту, подає свої документи, і автоматично ці документи йдуть для всіх надавачів послуги. Тобто він отримує пільги вже не ходячи в наші інші, інші інстанції. Така система працює, вона працює з минулого року, ми були першими і єдиними в Україні.
Також у жовтні минулого року створено Центр допомоги учасникам антитерористичної операції, який разом з Дніпропетровським центром визнано одним із кращих в державі. Турбота про малозахищені верстви населення є важливим пріоритетом виконавчої влади. Реальною допомогою при оплаті за житлово-комунальні послуги для полтавських родин стала програма житлових субсидій. Торік її отримала половина полтавських родин. Це уп'ятеро більше, ніж у дві тисячі чотирнадцятому році. За рівнем надання субсидій Полтавська область стала однією з кращих.
Завдяки впровадженню програми житлових субсидій вдалося вирішити декілька важливих завдань.
Ну, по-перше, це забезпечена реальна підтримка населення під час оплати житлово-комунальних послуг, а це більш як трьохсот тисяч сімей нашої області. По-друге, незважаючи на значне підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги, саме сім'ї, де призначені житлові субсидії, своєчасно і в повному об'ємі сплачують за житлово-комунальні послуги. Однак, якщо говорити про сам механізм житлових субсидій, необхідно відзначити, що він потребує подальшого вдосконалення. І саме від обласної державної адміністрації були направлені пропозиції до Кабінету міністрів з тим, щоб розробити дієвий механізм стимулювання сімей, які одержують житлові субсидії, до енергозбереження. І на сьогоднішній день ми маємо інформацію, що саме вказана пропозиція знайшла підтримку в уряді.
Ще одна пільгова категорія, яка є під особливою увагою влади, це вимушені переселенці. Полтавський ринок праці прийняв одну з найбільших хвиль переселенців зі Сходу. Тільки в дві тисячі п'ятнадцятому році область прийняла дві з половиною тисячі осіб. Це шосте місце в Україні. Аби працевлаштувати вимушено переміщених осіб, обласна влада залучала міжнародну грантову допомогу. Так, для організації громадських робіт область одержала грант у сумі майже п'ятсот тисяч євро. За сприяння ПРООН та Міжнародної організації міграції підтримано п'ятнадцять бізнес-проєктів.
Когда мы приехали, поняли, что это надолго, вот, решили открыть свой бизнес.
Події на сході України змусили суспільство та владу серйозно переглянути відношення до українських збройних сил. Протягом дві тисячі п'ятнадцятого року обласна влада активно допомагала українській армії. Лише в рамках регіональної програми «Територіальна оборона» на українське військо спрямували сім цілих чотири десятих мільйона гривень. Ці кошти пішли на придбання засобів захисту, спорядження, автозапчастини, пальне. За ініціативи облдержадміністрації були виділені додаткові кошти для підтримки в належному стані навчальних військових полігонів. На виконання доручення президента України Петра Порошенка та згідно з рішенням Міністерства оборони Полтавщина збудувала тринадцять взводно-опорних пунктів на двох лініях оборони у Артемівському районі Донецької області.
Зводно-опорний пункт являв собою понад три з половиною кілометра окопів, ходів сполучення, відповідно з'єднаних між собою місць для ведення вогню, підземних бліндажів, місць для зберігання техніки та інших. Голова Полтавської О Д А Валерій Головко кілька десятків разів особисто контролював як графік будівництва, так і введення об'єктів в експлуатацію.
Завдяки підприємствам і установам Полтавщини, які долучилися до будівництва, вдалося звести надійний рубіж, який має захистити Україну від просування ворожих сил.
Головним завданням обласної влади у економіці на тлі загальноукраїнської кризи було стабілізувати ситуацію та зупинити падіння виробництва. У столиці і на Полтавщині протягом року тривали круглі столи та перемовини, на які запрошували профільних урядовців з тим, щоб полтавські підприємства отримали державні замовлення. Як результат, у ПАТ «Крюківський вагонобудівний завод» було закуплено дизель-поїзд для Львівської залізниці. ПАТ «АвтоКрАЗ» отримав державне замовлення на виготовлення військової техніки. На сьогодні підприємство вже поставило для Збройних сил України понад двохсот одиниць військового транспорту. Окрім того, з Д К «Укроборонпром» було підписано меморандум про розширення співробітництва з підприємствами Полтавщини у рамках виконання державного оборонного замовлення та вирішення завдань імпортозаміщення. Одна з небагатьох галузей економіки, яка торік демонструвала стабільний приріст обсягів виробництва – це сільське господарство. Полтавщина стала найбільшим виробником зерна в Україні. Задля підтримки аграріїв область взяла участь у пілотному проєкті із впровадження аграрних розписок. Цей проєкт дозволив сільгоспвиробникам залучити додаткові фінансові ресурси. Перші десять розписок на сорок мільйонів гривень використано і успішно погашено. Тепер передовий досвід Полтавщини переймають й інші регіони держави.
Коли потрібні гроші на проведення сільськогосподарських робіт влітку, потрібно оформити безпосередньо цей, цю розписку і отримати гроші, і потім виконати аграрну розписку – це повернути гроші, або є можливість повернути, наприклад, там, частину врожаю.
Торік в області ввели в експлуатацію будинок, який у Державному фонді сприяння молодіжному будівництву назвали знаковим для всієї України. Адже новобудова по вулиці Курчатова, вісімнадцять А у Полтаві стала першою ластівкою відновлення державних програм будівництва соціального житла. Ще одну багатоповерхівку було споруджено у Комсомольську по вулиці Добровольського, дев'яносто три. Житло отримала двадцять одна родина, у тому числі п'ятнадцять сімей за програмою молодіжного кредитування та шість сімей за програмами доступного житла. У дві тисячі п'ятнадцятому році завершені роботи по реконструкції та капітальному ремонту ділянок автомобільної дороги М нуль три Київ-Харків-Довжанський в рамках реалізації першого спільного із Світовим банком інвестиційного проєкту «Покращення автомобільних доріг та безпеки руху». Торік обласна влада змінила філософію і підхід до ремонту доріг. Замість витрачання коштів на ямкове латання дірок на дорогах, фінанси концентрували, щоб проводити капітальний ремонт автошляхів. Таким чином, на замовлення служби автомобільних доріг було виконано робіт на суму двісті сорок шість мільйонів гривень, у тому числі з державного бюджету двісті двадцять дві цілих три десятих мільйонів гривень та обласного бюджету двадцять три цілих сім десятих мільйонів гривень. Введено в експлуатацію двадцять п'ять цілих вісім десятих кілометрів відремонтованих доріг.
Минулого року на ремонт доріг ми акумулювали кошти з різних бюджетів. Активно долучались до цього процесу сільські ради.
чотириста мільйонів гривень було виділено компанії «Укргазвидобування» в рамках соціально-економічної угоди між Полтавською обласною адміністрацією і Полтавською обласною радою. Нинішнього року таку співпрацю щодо відновлення автомобільних доріг Полтавської області буде продовжено. Буде капітально відремонтовано такі дороги, як Полтава-Кременчук, Пирятин-Ромни та ділянка дороги Хорол-Семенівка-Кременчук. Активно долучаються до цієї співпраці нафтогазові компанії та агропромислові підприємства, які працюють на території Полтавської області.
Торік Полтавська облдержадміністрація вдосконалила конкурсну процедуру у сфері пасажирських перевезень, до якої активно залучалася громадськість. За рік було проведено п'ять конкурсів, з перевізниками укладено двісті договорів. Аби зробити конкурси ще більш прозорими, а перевезення якісними, обласна влада поступово передає повноваження щодо проведення конкурсів на місця.
Керівництвом області, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року і включаючи сьогодення, е, сконцентровано увагу на передачу даних повноважень, адже ніхто інший, як територіальні представники громад і саме керівництво даних громад має розуміння, які маршрути повинні бути, яка періодика руху транспортних засобів, які транспортні засоби повинні якісно обслуговувати їхнє населення.
Протягом року відбувалося розширення мережі дошкільних навчальних закладів. Так, було відновлено роботу двох дошкільних навчальних закладів у селі Ландері Диканського та селі Тростянець Полтавського районів. Відкрито три дитсадки у пристосованих приміщеннях. На сьогодні функціонує шістсот двадцять три дитсадки усіх типів і форм власності, де виховується майже п'ятдесят тисяч малечі. Створено та реорганізовано сім навчально-виховних комплексів. У дві тисячі п'ятнадцятому році в рамках обласної програми з оздоровлення та відпочинку дітей на дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі дев'ятнадцятий роки з обласного бюджету було виділено п'ять цілих три десятих мільйонів гривень. В дві тисячі п'ятнадцятому році в області оздоровлено майже тридцять три тисячі дітей. На сьогодні в області в тестовому режимі працює один з перших в Україні центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Щодоби на всій території області екстрену медичну допомогу надають дев'яносто дев'ять виїзних бригад. За добу служба опрацьовує близько тисячі викликів. Як результат, кількість летальних випадків на догоспітальному етапі зменшилась на п'ятнадцять відсотків проти минулого року. В дві тисячі п'ятнадцятому році в Полтавському обласному клінічному кардіологічному диспансері відкрито відділення інтервенційної радіології, що дозволило створити єдину, комплексну та ефективну систему надання медичної допомоги пацієнтам.
У дві тисячі п'ятнадцятому році продовжилася робота комплексного підходу щодо структурних змін в галузі охорони здоров'я.
Обласною державною адміністрацією було визначено чітко робота щодо профілактики серцево-судинних, судинно-мозкових захворювань. Була виділена певна сума коштів створення відділення інтервенційної радіології з кардіології, що дало свої певні результати. І надіємося, в подальшому буде давати певні результати. Чому це вибрано? Тому що шістдесят сім відсотків причин смертності, які є на території Полтавської області, це проблеми серцево-судинних, судинно-мозкових захворювань. Відділення сьогодні потужно працює, понад сто пацієнтів отримали сьогодні стентування, змінилися медико-технологічні процеси надання допомоги пацієнтам з кардіологічною допомогою. Продовжувалася робота по створенню екстреної медичної допомоги, диспетчерської служби, створення телекомунікаційних передач Е К Г до віддаленого району до Центру екстреної медичної допомоги.
Загалом, дві тисячі п'ятнадцятий рік на Полтавщині став роком впровадження реформ. Перш за все, реформи децентралізації. двадцять п'ятого жовтня відбулися перші вибори у дванадцяти об'єднаних територіальних громадах. Було утворено дві міські, дві селищні та вісім сільських об'єднаних громад. двадцять сьомого березня цього року до них доєдналися ще дві об'єднані територіальні громади, яких у області зараз налічується чотирнадцять.
Шишацька об'єднана територіальна громада є найбільша в області, яка об'єднує в собі одинадцять сільських рад. Сьогодні ми маємо змогу мати прямі відносини з державним бюджетом, що дає можливість використовувати додатковий ресурс фінансовий, що дає можливість надавати людям більш якісніші послуги, дає можливість ремонтувати ФАПи, дитячі садки, лікарні, створювати додаткові робочі місця, налагодити належним чином надання послуг комунального господарства. Я вважаю, що об'єднання має позитивний результат. Це є саме та реформа, яка зробить життя наших громадян краще.
Ще одна важлива реформа, яка має позначитися на безпеці мешканців Полтавщини – реформа правоохоронних органів. На вулиці відразу двох міст регіону – Полтави та Кременчука – вийшла нова патрульна поліція, яка оберігатиме спокій жителів Полтавщини. Зрозуміло, що реалізація всіх цих проєктів, будівництво нових об'єктів, соціальна допомога мешканцям області неможлива без грошей.
Завдяки децентралізації місцеві бюджети області отримали в минулому році додатково чотири мільярди вісімсот мільйонів гривень. Це майже на четверть більше, ніж в дві тисячі чотирнадцятому році. Також в дві тисячі шістнадцятому році дванадцять новостворених об'єднаних територіальних громад перейшли на прямі міжбюджетні відносини з Міністерством фінансів, тобто з державним бюджетом.
Проте обласна влада також доклала чимало зусиль, аби Полтавщина отримала додаткові фінансові можливості. З моменту призначення на посаду Валерій Головко неодноразово говорив, що прагне повернути на Полтавщину великі підприємства, які працювали в області, а податки платили у Києві, Харкові, Дніпропетровську. Тривалі перемовини увінчалися успіхом. І двадцять шостого лютого цього року було відкрито Полтавське управління Офісу з обслуговування великих платників податків. Такий крок дозволив повернути в регіон майже півсотні великих платників податків, а відтак і податки, які будуть використані на ремонт доріг, шкіл, лікарень, дитячих садочків. А все це в підсумку має зробити більш комфортним якість життя мешканців Полтавщини.